Так, всім привіт, всім привіт. А ми погнали далі. Ми зупинились на тому, що ми мали дізнатися, хто у нас, хто у нас живе на сухогрузі Шевченко. Бо, як вияснилось, братки взяли гору на Скадовську. І Скадовська більше нема. Це тепер Султанськ. Хто б міг подумати. Такс, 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 такс. А, ви тут, хлопці, грієтеся. Ой, в тебе гілка, дядя. О, нічого собі. О! З вінтариком, нічого сі.
Чому борода тут, а мої пацани там?
Спокійно, Гондосу. З усім розберемося.
О, папа.
Ех, добре тепер тут усе ж. Затишно так, по-людськи. І де борода стільки пропадав?
Кажуть, із Дегтярьовим у Прип'яті. Вони ж із ним старі знайомі, ще відтоді, як Дьоготь у зону вперше прийшов.
Ого, і чого вернувся?
О, как?
Та звідки мені знати? <laughs> За болотом скучив.
О, как? Так. Ось де наш борода. Да, обнищали ви мужчину.
Мене звуть Борода. Я на цій посудині вже рік як капітан. Але ж колись був головним на Скадовську. Тоді він ще так називався. Ех, сім років минуло, а пам'ятаю, як учора. Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатись. Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
Бляха.
До тебе останнім часом вартівці не заглядали? Могли дивно себе поводити.
Сам не бачив, але дещо, може, і знаю. Знаєш, така інформація має ціну.
Хм. От бляха.
Добре, ось. Розповідай.
Чув я від хлопців про цих вартівців. Дивні, це точно, мов сновиди.
Ага.
Останній раз бачили ось тут. Координати скинув.
Так.
Вітаю на борту. Асортимент майже як невеликий, без необхідного не лиш.
Так, а ну-ка, ну-ка, покажи, що в тебе. О, в тебе вже й зброя є тепер. А.
Так, ладно.
Асортимент майже як на великий, без не...
Так, підожди.
Потрібна допомога з чимось.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Хе-хе.
Думаю, але недовго.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, суки.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне. Лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Блін, конечно, поражу Анну під Анну.
Як Гундосу вдалося втекти?
Не вдалося. Його спеціально відпустили мені привіт передати.
Ага.
І під ноги стріляли, щоб швидше біг.
От бляха.
Гундос так перелякався, що ми з нього слова витягнути не могли. Довелося чаркою підбадьорити.
Ага.
А тепер він не просихає. Ну і трендить усяке. Я повз вуха пропускаю. Як до тями прийде, самому соромно буде.
За баром трендіти, ага. А з бандосами розібратися, ого!
Хе-хе.
Ти згадував султана. Хто це?
Місцевий авторитет і хитрий сучий син.
Хе.
Він у мене сім років тому Скадовськ віджав. Нахапав собі звідкись круту спорягу і став Скадовськ султанськом.
От бляха.
Пішла бандитська вольниця. Я на це дивитися не зміг. Пішов у Прип'ять до Дегтярьова. Даремно. Думав, на болото не повернуся. А он додому потягнуло. Повернувся таки. Може, скоро і Скадовську його старе ім'я повернеться.
О, да. Я поможу.
Добре. Зроблю все можливе.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно. Врятуй групу, з купонами не ображу. Даю слово.
Поняв. Поняв, дядя.
Поплавець, горілочки організуй.
За безплатно більше не наливатиму.
Поплавець. О!
А я заплачу. За все.
Поплавок.
Бачив би ти Шевченко до бороди. Я зазирнув, як тільки сюди прийшов. Пусте, діряве корито було.
А тепер тут добре.
Ну да.
Вміє дід так, щоб і затишно, і з душею. Що правда, то правда. Він, звісно, постійно бурчить, що Скадовську цей кораблик не рівня. А як на мене, навіть дуже. Тут хоча б у людях певно, ніхто ножа в бік не встромить, якщо випивка не зайшла. Що замовляти будеш?
Ага, ти, а ти тут барменом просто. Ага. Хорошо.
На ростку вже бував? Зовні базар з дивами, а всередині... Знаєш, який там товар найдешевший?
Ага.
Сталкерське життя. Хоч трохи комусь винен, і все. З'їли тебе з тельбухами.
З тельбухами. Ха-ха-ха.
Коротше, найстрашніше місце в зоні саме там. Жодна стара лава тобі так голову не заморочить. Усе так усе, я ж не проти.
Так от. А я заплачу.
Так.
За все. Тупо немає, замовлення провернув. Для калини.
Так.
Коли тут спиш і йде дощ, здається, що весь затон залило, і ти один на хвилях гойдаєшся, і безодня болотна під ногами.
Ага. Такс. Блин, ну конечно, да. Але тут. Так, значить, все-таки. Все-таки є надія на те, що все-таки. Що все-таки що? Що все-таки кардан на Янові. О, скажи, що це мій ящик. Чи ні? О, да, це мій ящик. О, чудово. Так, давай-ка ми артефакти скинем. Патрони на ер пе ем. Так, це якийсь триста восьмий калібр. Так, це звичайний дев'ять тридцять дев'ять. Так, це для цієї штуки, да? Давай ПМчик сюди. Слимак. А давай слимака лишим тоже, ладно.
Електрозахист. Фізичний захист більше. А, психзахисту немає жодного. Радіозахист одинаковий. Хімзахист. Ладно, тоді по хімії в ньому краще не лізти. Давай СВДшку поки кинем в ящика. двадцять шість патронів. Ну, хай буде, ладно. Так, давай тоді. Давай ці патрони скинем. Цю штуку ми викинемо, вона все одно поломана. Так, це толкнем, це продамо, це лишимо. Так, Щирєва. Так, це тактика. Так, Хога. Лишим. Валіка Пухлого. Псопівця. Варана. Рузвельта. Шаха. Ну, хай Штерєва поки лишається. Геркулес поки що теж скинемо. Так, що у нас тут ще є таке, що ми могли би продати? Бо гроші нам зараз треба. Фізичний захист, радіозахист, електро і хім слаби, слабіший. Блін, але його потім ремонтувати обійдеться дуже-дуже дорого. Так, одного дослідника ми візьмемо і продамо. Ну, дебют точ, теж продамо, бо він щось геть слабенький. Так, і в принципі, в принципі, в принципі, поки що. Поки що на цьому все.
О. Бринькач. Слухай, може де я десь тут і Шустрого зараз зустріну? Хм. Розмріявся, да?
Зелений став.
Так, ну, Скадовськ треба відвоювати, це сто процентів. сто процентів.
Ночами на чорні вертольоти прилітають.
Вітаю на борту.
Вантажать щось
Так.
Асортимент майже як невеликий.
Схоже,
Так, торгувати.
Лежень
Ну, дивися.
лодічі виявили.
з'ясувати, що зі своїх то найгучніше в світі.
Це продаємо. Це продаємо.
Виявилося, це плоть, фюрер та Сидорович, коли про батю щось добре чує.
Це продаємо. Так. Так, бінтики. Ну, давай гранати теж кинем. Блін, може продати цю штуку? Цей вайпер. Так, і цю штуку продамо. І, собственно, все. А снайп... А він цього ми візьмемо. Во. Ес ве де ем продається. Хм. Значить, він все-таки не настільки класний. Такс.
Доброго полювання.
Так. А ну давай тоді. Ага, это от патроны. Хорошо. Так, а ну-ка.
Отож, досвідчений сосунок, а недосвідчений. А нічого в нас компашка весела. Зараз від себе додам.
О.
Бувалий сталкер повчає молодого.
О.
Запам'ятай, ідеальний напарник погано стріляє і погано бігає. Він і мутантів затримає, і тобі в спину не влучить.
<laughs> Так, шістнадцять патронів на, на снайпульку. Непогано, непогано, що я вам скажу.
Ну що за день, а? Ані тобі хабара,
Поки що, поки що, поки що можна.
Коли тут
Поки що можна. Поки що можна. Блін, та де ж ти? О! О, ка пе ка бороди.
Борода готує аптечку. Напали бандоси. Філю зачепило.
Ну, блядь, я цей безпреділ султану ще згадаю. Тільки зберу зброю та людей. Ай, сука, як усе невчасно.
Такс. Так, а ти. Так, ось де наше ліжечко. Давай ми тоді. Що, на вінтарика. Вінтарик поки кинем в торбу, да? Хоча підожди. Хоча підожди, давай. Так, тут шістнадцять. Ні, візьмем таки вінтарик, слухай. Візьмемо і будемо з ним бігати. Тепер тільки треба до нього патрони. Так, о, дев'ять тридцять дев'ять. дев'ять тридцять дев'ять бронебійний. Експансивний. Настильний. Бляха, скільки ж тут видів патронів до нього? Непогано, непогано вам скажу так. Ну, спробуємо, спробуємо.